Обрізка ожини восени вимагає знань і вправності, щоб ненароком не вирізати зайве або не попастися в чіпкі гачки її шипів. Давайте покроково розглянемо, як краще це робити. Навіщо потрібна осіння обрізка ожини? Як ви знаєте, ожина відноситься до чагарників з дворічним циклом плодоношення. Таким чином, ми перше літо ростимо зелений хлист, пестимо його і плекаємо, чекаємо, коли він визріє, одревеснеет, забезпечуємо йому всі умови зимівлі. А наступної весни влітку він покривається суцвіттями і приносить урожай. Більше він вже не плодоносить, хіба що тільки в самих крайніх випадках. Так що більше в його послугах ми не потребуємо, чому і потрібне постійне видалення дворічної отплодоносившої деревини. В іншому випадку вона буде загущать кущ, не даючи визріти молодим паросткам, затінюючи ягоди, роблячи їх менш солодкими. Навіщо потрібна обрізка ожини на зиму? Поживні речовини для визрівання молодих пагонів втрачаються неефективно. На підтримку старої порослі в кондиційному стані, там, де велика кількість старої деревини, більше тіні, менше сонця потрапляє на гілки всередині куща, чому знижується його загальна морозостійкість. Загущену ожину дуже важко прибирати на зимове зберігання. Підрізання молодих батогів веде до стимулювання цвітіння наступного літа. Обрізка нормує навантаження урожаєм, допомагаючи поліпшити його визрівання, кількість, сприяє посиленню куща. Як правильно обрізати ожину восени? Після збору врожаю проводимо перший етап обрізки, обрізаємо все отплодоносивши гілки повністю, не залишаючи пеньків. Серед молодих батогів також піддаються видаленню ті, що недостатньо визріли, тонкі, короткі. Видаляємо ті гілки або їх частини, які були пошкоджені шкідниками, наприклад, попелиць або павутинним кліщем. Вони навряд чи переживуть зимівлю, все визріло молоді батоги також коротшають приблизно на чверть. Це простимулює формування квітконосів наступного літа. Виходячи з сили росту коренів, вираховуємо майбутнє навантаження куща. Середня рослина може добре забезпечити поживними речовинами 6-8 плодоносних батогів, значить, залишаємо на зиму 8-10 пагонів. Цей заділ потрібно на випадок, якщо не всі гілки переживуть зиму. Верхні кінці однорічних пагонів ріжемо відразу вище нирки, пеньки залишати не бажано, вони можуть призводити до розвитку гнійних процесів під час зимового сну. Після зимівлі розкриваємо кущі. Дивимося, що добре збереглося, а що не дуже здорова частина ожини після відігрівання на сонечку пружна на дотик, блискучого коричневого кольору. Вимерзла частина деревини виглядає чорною, вона або пухка, або тендітна на дотик, і її слід видалити. Якщо пережило холоду 6 гілок, це добре, якщо близько 4, теж непогано, якщо менше 3, то урожай, звичайно, буде нижче. Зате ягоди виростуть істотно більшими, не бійтеся вирізати зайве, здорова рослина ожини має величезну силу росту. Швидше шкідливо для нього загущення.
викликане недостатнім усуненням зайвої деревини, правильна ж обрізка збільшує врожайність. Формуємо кущ з розумом, щоб полегшити осінні операції з видалення от плодоносившої деревини, ми формуємо кущ особливим методом. По-перше, це залежить від того, прямостояча або стелиться у вас форма. Незважаючи на те, що прямостояча ожина вважається більш морозостійкою, її все ж буде не зайвим прибрати під сніг. Вся біда в тому, що вона дуже ламка, мало гнеться. Цю проблему вирішуємо віяловою формуванням. Навесні на шпалеру піднімаємо перезимували пагони вертикально, поміщаємо їх посередині, прямо над корінням куща. Всі зростаючі молоді пагони пускаємо по обидві сторони від точки зростання, підв'язуючи їх до нижніх дротів. Таким чином, вони ростуть паралельно землі. Восени буде легко вирізати все, що не потрібно, випадково не видаливши потрібні пагони, обрізаємо під корінь все, що по центру. Сланкі бічні батоги не чіпаємо. Наші малогнущіся молоді пагони за літо отже прийняли майже що горизонтальну форму. Вибираємо серед них 8-10 найсильніших, решта все видаляємо, укорочуємо наші зимуючі батоги, ще більш притискаємо до землі. Вкриваємо на зиму, навесні акуратно піднімаємо їх вертикально, дочекавшись, коли батоги відігріються, стануть менш ламкими. Сланкі сорти формуємо інакше, вони менш зимостійкі, але більш гнучкі, проте впоратися з 10-метровими батогами теж завдання не з легких. Крім того, виникає більше метушні через шипів, іноді рекомендується залишати 8-10 молодих пагонів відразу навесні, не чекаючи, коли вони вимахають багатометрові прути. У цього методу є свої плюси, так ви економите поживні речовини, потрібні для визрівання врожаю і деревини коренів та інших гілок, але влітку постійно доведеться боротися з все новими лізуть пагонами. Формування стелиться форми наметовому на шпалеру, як на котушку перезимували батоги, пускаємо їх, наприклад, по праву руку від точки зростання, наліво наметовому всю молоду поросль. Якщо не видаляємо зайві паростки влітку, робимо це восени, перед тим, як обрізати ожину на зиму, знімаємо її зі шпалери, розгортаємо на землі, щоб лозу не переплуталися, ми залишаємо 8 найздоровіших міцних, решта вирізаємо геть. Також всю праву от плодоносившою сторону видаляємо під самий корінь, звертаємо батоги, укладаємо в траншеї для зимового зберігання. При таких методах ведення куща шипи представляють собою малу проблему. Нам не потрібно видирати з шевелюри молодих пагонів старі гілки, продираючись з секаторів до них через колючки. Але обрізка ожини без шипів – заняття ще менш трудомістке, особливо безколючкова сорти цінні у сланких форм. Нам не доведеться розплутувати по весні або перед зимівлею подібні колючим дроті батоги чорної ягідки. Окремого слова гідна ремонтантна ожина садова. Обрізка її, мабуть, найпростіше захід з агротехніки. Ми просто видаляємо під корінь всю деревину, що виросла за літо, вкриваючи до зими тільки кореневу систему.
тому що наступної весни вона знову дасть квітучі батоги.